Буквально за кілька десятків секунд тут на майданчику легкоатлетичного манежу у Сумах розпочнеться другий матч. Його для вас прокоментує
Команд розпочнемо традиційно із гостей. На цей матч Іван Скіч розвинутий і з м'ячем Лисенко віддає вліво. Там уже Цапов, Мазний і Кожем'яка, здається, на дальній від нас бровці. Ось зміщується він у центр. Тим часом удар і один нуль. Відкривають рахунок господарі сьогоднішнього матчу. Це Роман Цапов зробив. Так собі і занотуємо на четвертій Колтка. Пішла передача вліво і знову цей високий пресинг від луганчан. Він дає свої плоди. Дуже складно урагану. І ось помилка. Удари два нуль. Кожем'яка на двадцять третій хвилині гри. В'ячеслав Кожем'яка робить рахунок два нуль. Що ж, передав він комусь вітання, напевно, своїй дівчині.
ЛТК Луганськ. Наступ. Ну, Савенко, напевно, сумно йому часто буває там у воротах. І в дитинстві, можливо, мріяв цей голкіпер стати форвардом футбольним або футзальним. Ну і навички забивати, особливо ворота Урагана, у нього вже є. Прецеденти у цьому сезоні траплялися. Івано-Франківську двічі ура! Гол! І хто забиває? Хто забиває? Віталій Байцур забиває. І шоста хвилина матчу. Команда ЛТК виходить уперед. Франківців м'яч у грі, ось саме Кіндратів зараз на Горбатого віддає. Змінюється активно і одні, і інші. Футбол – це молодість людства, казав класик. За сьогоднішній матч це доводить. І ось зараз молодість забиває. Зварич стріляє, рикошет, здається, від Литвинова мав місце. І один один. Івано-Франківський Ураган забиває перший м'яч на позначці. І зараз він проти Петра Ільківа. Миколюк, розбіг, гол! Максим Мануйленко, йому довірене право пробити перший удар у луганських телефоністів. Савенко дуже пильно спостерігає за цим. Мануйленко, удар, гол! один один. Дещо тепліше вболівальники реагують на голи луганців. Ось Мануйленко. Лясковський. Свисток, його розбіг і удар під поперечину. Дуже впевнено, дев'яносто четвертий номер забиває. один два у серії пенальті на користь Урагана і удар Максима Літвінова, восьмого номера луганських телефоністів. Літвінов проти Колтка і Івано-Франківський голкіпер парирує цей удар.
Орест Боргун готується встановити м'яч. Дивиться йому у вічі Петро Ільків. Зблизився. Тепер займає місце на лінії воріт. Роман Ковальчик навіть не дивиться за тим, що відбувається. Боргун пробиває. Забиває Орест Боргун і Івано-Франківський Ураган виходить до півфіналу української футзальної екстраліги. Ви тільки подивіться, друзі, які емоції. Сімка святкує неначе свої менш молодші колеги. Там і Кіндратів, там і всі Скіцько. Після матчевих пенальті, реалізувавши всі удари з точки, Ураган переграє ЛТК і виходить до півфіналу української футзальної екстраліги. Ми дякуємо вам за увагу, дякуємо за те, що полюбляєте futsal. І до нових зустрічей.